Спробую з озвучкою. Німецький бренд TSM. Ми сьогодні пропонуємо вам окремим невеликим лотом светри кофтинки. Тут будуть і спортивні, і класичні варіанти. Різна розмірна сітка, як завжди, в TSM. Часом попадаються такого плану тунічки дуже ладні. Лотик невеликий, 10 кілограм. Хочете прорахувати собі вартість, ви впадете в обморок від задоволення, тому що дешевшої пропозиції ви не знайдете ніде. Це я вам чисто впевнено завіряю, тому що за таку ціну новий ладній одяг, причому гарного німецького бренду, ви точно не купите ніде. Значить, у лоті, крім класичних светрів, кофт, тунік, кардиганів, є ще спортивний варіант. Худі, світшоти, є утеплені варіанти, дуже класні, такі комбіновані, гарненькі на замочках, на молнії. Гляньте, які ладні штучки. Є багато катонових, дуже прикольних. Наголошую на тому, що розмірна сітка дуже різна. Дивіться, яка ладня штучка з таким хутряним капюшончиком. Утеплена. Утеплена. Зараз люта зима в Україні, тому я думаю, що ця пропозиція буде ще доволі довго актуальна. Я колись собі отаку взяла, мені дуже сподобала. Флісочка – це просто знахідка. Воно тоненьке, воно невідчутне на тілі. До речі, це був костюмчик. І що хочу вам сказати ще, що фліскою рахується тканина, ніби як друга шкіра, тому що вона добре гріє, приємна до тіла, навіть якщо би ви його вділи просто на голе тіло. І водночас вона дуже-дуже приємна і класно тепла. Ось такий лотик, 10 кілограм, 9,9 євро за кілограм ціна. Так що, друзі, скоренько слідкуйте і замовляйте, щоб ви встигли придбати цю актуальну і дуже вигідну пропозицію.